Вітаю! Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і я вже більше двадцяти років допомагаю українцям оформити собі приватну пенсію. Зараз наш ефір буде тривати хвилин десять-п'ятнадцять, а потім я включу мікрофон і ви зможете задати питання на тему фінансового планування, оформлення собі приватної пенсії. Отже, життя кожної людини, воно, в принципі, однаково, що у українців, що у іноземців, воно все розподіляється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – це заробіток. І третій період нашого життя хотілося б, щоб це був відпочинок. Але як його зробити відпочинок? І, ми, і чи можливо взагалі зробити собі відпочинок без грошей? На жаль, зараз нічого нема безкоштовного, і тому, коли ми з вами маємо відпустку, то обов'язково збираємо для цієї відпустки гроші. А тут відпустка буде тривати цілих тридцять-сорок років. Отже, давайте ще раз подивимося, що з грошима у нас в кожний період життя і на що ми можемо розраховувати в третьому періоді життя. Що нас вчили раніше? Що необхідно вивчитись, потім працювати, сплачувати податки, і потім держава про вас потурбується. А що ми бачимо на даний час? Ми бачимо, що, на жаль, не турбується держава про пенсіонерів, пенсії дуже малі, і е, пенсіонери вимушені або далі працювати, або ну, на цю мізерну пенсію прожити неможливо. Який же секрет треба знати про гроші, щоб підготуватися до цього третього періоду життя? Ми з вами знаємо, що під час першого періоду нашого життя, під час навчання, у нас коштів не було, за нас турбувалися батьки. І лише коли ми вже пішли з вами працювати і заробляти, от в цей період почалось наше фінансове зростання. Ми вже самостійно вирішуємо, як витрачати нам кошти. І так піднімається наш рівень життя. Згадайте себе, коли ви були студентами, да? Що там тоді <laughs> хот-дог, Макдональдс, і, в принципі, це вже максимум щастя. А далі що? Ну, далі, як людина зростає, то вже більше необхідно грошей для забезпечення її потреб. І, звісно, що треба вирішувати і багато родинних питань, і купівля нерухомості, і дітей треба навчити, І, тобто, весь цей період з двадцяти до шістдесяти років ми з вами дуже активно працюємо, і в цьому періоді у нас є гроші. Лише в цьому періоді ми заробляємо. І якщо мені люди говорять, що вони знаходяться в цьому періоді і мало заробляють, то то катастрофа. Треба шукати шляхи, як заробляти більше. Не треба сидіти рівно на одному місці, а треба рухатись і шукати можливості, як ви можете заробити. Тому що в шістдесят років заробити набагато складніше. Коли вас вже не хочуть брати на роботу, коли вже сили і здоров'я зовсім не ті, то на що можуть розраховувати люди, пенсіонери, яких звільнили з роботи, більше ніякої роботи нема, а держава запропонує лише мізер. Тому необхідно підготуватися до цього періоду і самому собі відкласти собі грошенят на майбутнє. Назвемо це капітал. А яка сума капіталу, тут вже кожен буде визначати сам для себе. І нам здається, що не ту країну назвали Гондурасом, так? Що здається, що а європейцям то так повезло, якби ми з вами були англійцями або канадійцями, або, я не знаю, японцями, то ох, оце б ми зажили б на державну пенсію взагалі клас. Але насправді ви маєте розуміти, що європейці також отримують державну пенсію невелику. В кожній країні державна пенсія в чотири рази менше, ніж зарплата. І так само і в Україні, і в Америці, і в Франції, і в Англії, скрізь. Але пенсія європейця складається з трьох джерел, і вони про це знають давно. Державна пенсія двадцять відсотків, корпоративна пенсія тридцять відсотків і п'ятдесят відсотків – це їх власна приватна пенсія. І ми зараз про це поговоримо. Державну пенсію ми вже зрозуміли, як вона працює. Молоді люди сплачують податки, ці податки йдуть в пенсійні фонди, потім розподіляються між пенсіонерами, які є на даний час. Тобто це солідарна, солідарність поколінь. І якщо людина не доживає до отримання своєї державної пенсії, то грошей там нема. В пенсійному фонді ваших грошей нема. Якщо людина не дожила, все, грошей нема. Другий рівень – це корпоративна накопичувальна система, вона загальнообов'язкова і у них вона працює. У нас вона не працює, її планують запровадити, але вона буде для молодих людей, для тих, кому до тридцяти п'яти. Держава буде частинку грошей з їх зарплати забирати, акумулювати там на рахунках і збільшувати. Ну, це не працює, тому ми дуже не будемо на цьому зосереджуватись. А от саме самостійне накопичення в компаніях страхування життя в усьому світі працює вже більше двохсот років, і в Україні це вже працює з дві тисячі третього року.
І саме ці накопичення в інвестиційних компаніях страхування життя є основою доходу громадян в західних країнах. Можете зустріти будь-якого іноземця, і вони вам розкажуть, що вони дійсно більше всього грошей отримують зі своєї приватної пенсії. Як же нам, українцям, в цьому розібратися, як навчитися і створити собі таку звичку відкладати гроші? А це не має бути складно. По, по дуже простому, по легкому десять відсотків починаємо відкладати, але з першого дня зарплати. Якщо ви це не зробили з першого дня зарплати, а вже витратили своїх двадцять-тридцять років вашого активного робочого життя, то необхідно просто вже відкладати більше, не десять відсотків, не двадцять відсотків, а можливо навіть тридцять відсотків, бо треба встигнути накопичити собі такий капітал, який вам вистачить на все життя. Давайте для прикладу візьмемо не таку ж велику суму, сорок тисяч гривень. Людина буде відкладати, це сто гривень в день, насправді можуть кожні. І як буде виглядати наше накопичення? Людина за двадцять п'ять років, до прикладу, людині тридцять років, двадцять п'ять років, це їй буде п'ятдесят п'ять, сама відкладе один мільйон гривень. Наші гроші будуть працювати, вони будуть інвестуватися в різні галузі економіки. Ми тим самим ще допомагаємо Україні розвиватися, наші гроші будуть працювати для користі і розвитку України. І е, під надійним відсотком дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, не думайте, що це мало, тому що працює складний відсоток і не знімаються податки. До прикладу, на депозиті то знімаються податки, а тут не знімаються, тому відсотки на відсотки, велика сума, і за двадцять, за двадцять п'ять років лише відсотками сума буде значно більша, ніж тіло е, самого вашого капіталу. І загальну суму, яка буде на рахунку у клієнта, це буде більше трьох мільйонів гривень. Що потім людина може зробити з цими коштами? Вона може або одразу всі їх забрати, в п'ятдесят п'ять років фу, можна забрати всі гроші, а можна розпочати отримувати приватну пенсію. А якщо ви це накопичення зробили в двадцять років, да на двадцять років, то в сорок років ви вже можете отримувати пожиттєво собі пенсію, взагалі вже ніколи не працювати.
якщо ви зібрали собі достатньо капітал. Який це буде достатній капітал? Звертайтесь до мене, до фінансового консультанта, і ми з вами порахуємо ваші потреби, скільки вам потрібно, і будемо розбиратись. Але це не лише накопичення, це не просто як депозити, гроші лежать просто на вашому рахунку. Додатково, як тільки ви оформлюєте програму накопичення, то компанія бере ще вас під фінансовий захист. І у випадку, якщо людина не доживає до отримання своїх грошей, то один мільйон гривень отримують люди, які зазначені в документах спадкування. Якщо це трагічна смерть, то три мільйона, якщо втрата працездатності, то це відсоток від трьох мільйонів, тобто що ви там по медичним показникам. Також додатково можна взяти фінансовий захист на випадок захворювання. Там є серйозні захворювання, онкологія, інфаркти, інсульти, і чим молодша людина, тим дешевше коштують ці страхові виплати, оплати за ці страхові виплати. До прикладу, якщо, як моїй доньці ми взяли, їй двадцять років, то страхування на випадок онкозахворювання вартує там триста гривень в рік. А для людини вже постарше, до прикладу, як для мене, то там вже дві тисячі. А людині, якій за п'ятдесят, то там вартує три тисячі. Тобто десь приблизно чим старша людина, тим, звісно, що це вартує більше грошей. Але й виплата там суттєва, щоб потім не бігати до сусідів, не збирати через благодійні фонди по сто, по двісті гривень, краще мати такий великий фінансовий захист. Я рекомендую всім мати фінансовий захист по онкозахворюванням хоч би двісті п'ятдесят тисяч гривень. Цього одразу вистачає для того, щоб пройти комплекс лікування, і мої клієнти, до прикладу, всі отримали ці виплати, пройшли лікування і все добре, вони далі живуть. Насправді рівень життя дорівнює рівню накопичень. У нас, на жаль, цю культуру забрали, тому що українці, так само, як і мешканці інших країн колишнього Радянського Союзу, втратили гроші на ощадкнижках. Так, дійсно, у нас була така історія, і тому українців дуже складно знову навчити заощаджувати і накопичувати кошти. Саме тому у нас рівень життя поки невисокий, а в Європі, бачите, дев'яносто відсотків уже населення мають такі накопичувальні програми. В Україні на даний час десь приблизно п'ять відсотків українців оформили собі такі програми. Чим більше українців оформить собі таких програм, тим більше у нас буде грошей, будуть інвестиції в нашу економіку. Тобто обов'язково в цьому маєте розбиратися і допомагати собі і державі в тому числі. Ви ж запитаєте мене, які ж гарантії? Ми вже стільки разів обжигалися, стільки піраміди лохотронів, тому давайте розберемося в гарантії. Перш за все, гарантується, гарантіями є стабільність роботи цих компаній в усьому світі довгий період життя. Тобто найстаріша компанія Америки тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік, то ви уявляєте собі, вона працює в сорока країнах світу, на даний час має сто десять мільйонів клієнтів. І це компанія, яка здійснювала виплати, коли затонув Титанік. І компанія, звісно, пережила декілька війн, так само надійно, як і австрійська компанія, це взагалі тисяча вісімсот одинадцятий рік створення. Це за сто років до того, як у нас створився Радянський Союз. А в Австрії собі спокійно лорди відкладали потрошки гроші, що там у них там було. І все добре, компанії пережили вже і стільки світових війн, і різні катаклізми, витримали, працюють, зберегли гроші, клієнтів примножили, і люди отримують свої виплати. Тепер те, що стосується юридичних гарантій. Всі ці компанії офіційно зареєстровані в Україні. Відповідно до закону, вони всі мають і сплачений великий статутний капітал, сформовані резервні фонди. Національний банк України надає безстрокову ліцензію цим компаніям, тобто ці компанії мають працювати все життя. От скільки років ми збираємо гроші, потім ми пожиттєво їх будемо отримувати, тобто цим компаніям надається безстрокова ліцензія. І також, відповідно до закону про страхування, ці компанії мають створювати страхові резерви. І страхові резерви мають бути в два, на двадцять відсотків більше, ніж гроші, які вони отримують від нас, від клієнтів. А на даний час у цих компаній грошей в три рази більше, ніж гроші, які клієнти їм поклали, українці. Тому за це не хвилюйтесь. І також українців хвилює питання інфляції. От часто мене запитують, в якій валюті все ж таки краще збирати. За рекомендації світових економістів, то завжди говорять, що краще збирати гроші в валюті своєї країни і слідкувати за інфляцією. Тобто ви завжди маєте можливість на наступний рік відкласти трошки більше, знаючи, який, яка інфляція була в минулому році. До прикладу, в минулому році була інфляція сім відсотків.
Тобто, якщо ви в цьому році поклали собі на рахунок тридцять тисяч гривень, то значить в наступному покладіть тридцять два. Або прив'яжіться до валюти. Якщо там валюта була там тридцять, долар був по тридцять вісім, по тридцять дев'ять, зараз по сорок два, то так і відкладайте. Відкладайте еквівалент однієї тисячі доларів або євро і отак собі потрошки відкладайте. Тому що в гривні зростання все-таки коштів іде чотирнадцять відсотків річних, а в валюті півтора-два відсотки. І тому за рахунок складного відсотку ваші кошти значно збільшаться. Як оформити собі таке приватне накопичення? Це звернутися до фінансового консультанта, до мене звертайтесь, я допоможу вам оформити цей приватний накопичувальний рахунок.